Всім доброго дня! Сьогодні всі свої помідори буду обробляти, кропити від фітофтори, бо в нас пару днів вже перед цим йдуть дощі, і ще 6-7 днів показує дощ. Похолодало, 10 градусів ночі, вдень холодно стало, вже потім буде вже потепління і жара, буде такі скачки температури. Якраз фітофтора любить в нас цей період, в червні місяці, в кінці червня місяця розвинутися. Тому зараз буду обробляти від фітофтори. Я буду обробляти радомілом, і я хочу, у мене було попереднє відео, тому хочу перше якісь там розставити якісь певні нюанси, пояснити, може деякі люди не орієнтуються, а там багато понаписували коментарів, прям, що я якоїсь хімії дістав такої, що контрабанди десь звідкись завіз, і це прям страшна хімія, і не знати, що то цей радоміл, що це. По-перше, я хочу сказати, що ми всі дорослі люди, і ми знаємо, що от якщо використовувати хімію, то це не благо, що треба захищати органи дихання, органи це, і мати якийсь певний час, що як ви від обробітку хімією до того, як ви будете збирати помідори. Тому я от, хто може використовує радоміл, спеціально коментарі ці залишаю. Я переважно коментарі, які там з образами, якимись вимогами, там, наприклад, покажи мені помідори, або то, чого ти то не зробив, або то чого цей, або, наприклад, якісь неперевірену інформацію, я переважно видаляю. Але якщо от я в цьому випадку, хоч і люди там понаписували, там заборонений, там робить, там викликає, досить така інформація така неперевірена, досить така суперечлива, я все одно залишив, бо це я вважаю, що люди, які є багато людей, які використовують радоміл, щоб вони, наприклад, почитали коментар, щоб люди могли собі, наприклад, чи поміняти фунгіцид, чи краще захищатися, чи обробляти дуже рано помідори. Тому я це і це. Щодо обробітку радомілу. Я хочу сказати так, я обробляю радомілом, чому пояснити, чому я обробляю радомілом. Я обробляю радомілом, бо він дуже ефективний фунгіцид. Радоміл рахується один з найкращих, має дві діючі речовини, одна входить у рослину, друга діє ззовні. І він рахується один з найкращих фунгіцидів. Оскільки в мене от нас йдуть дощі, от навіть зараз цей період, у нас переважно от 2-3 тижні будуть дощі самі, з такими перервами на погоду і похолоданнями. Мені потрібно міняти фунгіциди, наприклад, один радоміл, один ревус використовувати, потім квадріс. І щоб не кропити одними і тими самими фунгіцидами, я мушу брати, трошки міняти фунгіциди. Тому один раз я використовую радоміл. Але використовую радоміл самий перший, цей радоміл.
Навіть ще от в мене помідори, можу вам показати, ще навіть оці не цвітуть, тільки вони викидають цвіт, будуть викидати цвіт, будуть починати цвісти. Бачите, от тільки вони ще приймаються, ну, є різні. Отам одна може цвісти, тільки ще навіть нема ніяких, не зав'язались помідорів, нема плодів, нічого. Ще дуже великий час, поки вони почнуть плодоносити. Тому радоміл вийде, і вже ми будемо більш-менш безпечно його використовувати. Звичайно, я використовую рукавиці, захищаю органи дихання, стараюся, щоб не попало ні на які рослини, які ми використовуємо салати, там, якусь цибулю, щоб не була вітряна погода. Звичайно, і якісь заходи безпеки я використовую. Чому я записую відео це щодо радомілу? Я хочу, от просто я знаю багато людей, які використовують радоміл, і навіть тим навіть не зважають увагу, там, що він там це хімія чи там якісь ці. Я хочу, щоб от люди знали, що можна, що треба берегтися. Звичайно, хімія це не це, щоб береглися, щоб використовували засоби захисту і строк очікування. І якщо є можливість, тобто якщо у вас, наприклад, ви обробляєте раз, два від фітофтори і є можливість використати, не використовувати радоміл, то краще радоміл не використовувати. Можна використати, наприклад, от такий є гарний фунгіцид Ревус, теж дві діючі речовини, дуже гарно себе зарекомендував. У мене, от, наприклад, ідуть, я обробляв, коли йшли дощі, Ревус, і була фітофтора, Ревус гарно з фітофторою впорався. Квадріс непоганий фунгіцид. Тому можна, наприклад, якщо нема потреби, то краще радоміл не використовувати, використати фунгіциди, які більш безпечні. Але я хочу ще сказати таку річ щодо цих фунгіцидів. Радоміл, чому така, от, мені здається, така компанія, така, знаєте, така вже розповсюджується інформація, різна перевірена, неперевірена. Щодо радомілу. Радоміл дуже давній фунгіцид, багато років використовується, і тому вже якісь є дослідження, якісь є перевірка, тому вже якась є різна інформація, може мати вплив на здоров'я. Але є такі вже оці сучасні фунгіциди, наприклад, от там Ревус, Квадріс, ще от непонятно через кілька там якісь там роки, як вони будуть впливати на здоров'я. Тому це досить все відносно. Потрібно використовувати все з розумом і захищатися. Ще хотів ще одну того сказати, що до коментарів і до цих всіх обробок, хімічних, підкормок. Я от вже звірився, що переважно люди, як от навіть що ти не роби, там підкормлюєш часник чи цибулю весною салітрою, для чого стільки хімії? Від слимаків підсипаєш гранули, щоб слимаки не з'їли. От, наприклад, навіть ці помідори можуть поїсти верхи спокійно і все на городі не з'їли. Для чого ті слимаки, що ви з ними будете робити, ці гранули, це хімія. Дальше.
Обробляєш помідори, для чого обробляти? Я нічим не обробляю, обробляю содою там чи чим. Все, не треба, нічого не робіть, нічого не обробляйте. Ну, дивіться, якщо я не буду нічим не обробляти, нічим не цей, то в мене практично все з'їсться, все пропаде, і це я мушу йти на базар. А на базарі, от, наприклад, помідори, я вам хочу сказати, знаю і бачу, як вони, дивлюсь багато відео, як вони обробляють. Вони обробляють помідори кожний тиждень від фітофтори, від шкідників обробляють, від фітофтори, кормлять хімією кожний день, як наливають ці помідори. Ну, всі знають, яка помідора, яка домашня помідора, а яка помідора на базарі. Бачив, котрого зняв відео, людина вирощує промислові помідори, і він там в квітні посаджені помідори, він вже 3 рази ті помідори обробив на полі гербіцидом, тобто від бур'янів покропив хімією. Тільки 3 рази оброблені гербіцидом. А скільки вони ще обробляться від фітофтори, від шкідників, від інших хвороб. Скільки вони дадуться всього як хімії. Ну, ми можемо представити, як вони, наприклад, от якщо людина, от мені цікаво завжди, от люди там розказують, що не треба слимаків, треба органічно, треба збирати, треба це все. А скажіть, а от якщо людина підприємець і вклав страшні гроші в свої посадки, там, помідори, в засоби захисту, і слимак має з'їсти, він буде вибирати, збирати їх вручну, чи він насипить тих всіх гранул і хімії, я, наприклад, сиплю на метр одну-дві гранулки, а він буде сипати скільки, ви думаєте? Він буде там розсипати, дивитися, чи буде якийсь там обмежувати себе в якимось там хімії, чи в чомусь. Тому варто задуматися, що виростити своє домашнє. Звичайно, я, якби в мене, от, наприклад, не було фітофтори, там, чи не було слимаків, мені не потрібно використовувати хімію. Це я не від блага використовую хімію. Тому отаке відео за радоміл. Таке відео за радоміл, за використання радомілу, розумного використання радомілу. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, без фітофтори і всім мирного неба.